До чергової частини Коломацького відділення Валківського відділу поліції надійшло повідомлення від фельдшера бригади швидкої медичної допомоги про те, що в селі Шелестово Коломацького району під час виїзду ним був виявлений труп чоловіка, мешканця того домоволодіння, а також його співмешканки, яка знаходилась в непритомному стані. На місце пригоди відразу виїхала слідчо-оперативна група. В ході виїзду, а також опитування очевидців, було встановлено, що в вказаний період з домоволодіння вибігав невідомий чоловік, на одязі якого були п'ятна крові. Оперативними працівниками поліції відразу був вжиті заходи щодо переслідування вказаної особи. Неподалік від даного домоволодіння невідомий чоловік був затриманий, ним виявився місцевий мешканець села Шелестово, 46-го року народження, який під час розпиття спиртних напоїв на ґрунті виниклої сварки і ревнощів наніс смертельний удар ножом в шию господаря домоволодіння, а також наніс численні колоторізані рани його співмешканці. Співмешканка доставлена до відділення реанімації. Злочинцю загрожує позбавлення волі на великий термін. Слідчим відділом Валківського відділу поліції порушене кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені, ведеться слідство.
Где ты еще хочешь снять? Там будет
А он ее ранил куда?
Все, можно разворачивать.
Алло.